Інформаційний підсумок подій у Дніпрі та області за минулу добу у випуску новин 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. На місці вибуху ракети не підлягають ремонту щонайменше 97 квартир. Репортаж з місця трагедії сьогодні у випуску. Майже тиждень заливає квартиру. В одному з будинків Дніпра прорвала труба опалення, а голова ОСББ відмовляється ремонтувати. Уроки української від діджеїв в Україні запустили мовний проект «Говорю». 329-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Генштаб звітує про чергові злочини окупанта, вчинені проти українського народу. Протягом минулої доби ворог завдав 6 ракетних ударів, 3 з яких по цивільних об'єктах, а також 14 авіаційних ударів. Зафіксовано 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Основні зусилля агресор продовжує зосереджувати на Бахмутському напрямку. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському. Докладно про те, що діється вздовж лінії зіткнення, дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно щоденних зведень Генштабу, протягом минулої доби противник продовжував здійснювати артилерійські та мінометні обстріли вздовж усієї лінії зіткнення. На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали райони 5 населених пунктів Харківщини та 3 населених пунктів Луганщини. З усіх наявних наземних вогневих засобів противник вів обстріли на Лиманському напрямку, бив по Макіївці, Кремінній та Ямполівці. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступ. Вогневого ураження ворожої артилерії зазнали 15 районів населених пунктів Донеччини. Наші військові успішно відбили атаки окупантів на Авдіївському напрямку. Там під вогнем Авдіївка, Водяне та Мар'їнка. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з артилерії та мінометів по Вугледару, Микільських дачах та Пречистівці Донецької області. Від артилерійського вогню постраждали понад 10 населених пунктів на Запорізькому напрямку. Мінометні та артилерійські обстріли продовжуються на Херсонському напрямку. Окупанти обстріляли Антонівку та місто Херсон. Постраждали цивільні.
Російські окупаційні війська в ніч з 17 на 18 січня знову вдарили по Нікопольському району. Вгатили щонайменше 20 снарядів зі ствольної артилерії. Про це повідомили у Головному управлінні ДСНС України.
Під прицілом опинились дві громади – це Марганецька та Червоногригорівська. У Марганецькій громаді снаряди обірвали дві лінії електропередач. У Червоногригорівській побили кілька приватних будинків, але, на щастя, люди не ушкоджені.
Чергова трагедія в Україні. Сьогодні в Броварах на Київщині впав гелікоптер ДСНС. Сталося це неподалік працюючого дитячого садочку та житлового будинку. На місці падіння виникла пожежа. За офіційним повідомленням ДСНС України, станом на 15:45 пошуково-рятувальні роботи завершено. Всього загинуло 14 осіб, з них одна дитина. Також є постраждалі, поранено 25 осіб, з них 11 дітей. Раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ України та держсекретаря. На місці вибуху ракети на Перемозі вже закінчилися рятувальні роботи. Завали повністю розібрали та вивезли. Наразі їх сортують на полігоні, аби там знайти фрагменти тіл загиблих. Потім їх передадуть на ДНК-експертизу. Про це повідомив заступник міського голови. Наразі точно відомо, що не підлягають ремонту майже 100 квартир. Проте після експертизи це число може зрости. Вже четвертий день на місці трагедії працює Сергій Філіппов, тож докладніше у його матеріалі.
Від місця вибуху до цієї квартири півтора під'їзду. Тут найбільше постраждала ця кімната. У неї влетів балконний блок, двері та вікно. Власниця каже, лише дивом залишилися живими її діти, адже зазвичай вони тут граються і дивляться телевізор. Але перед вибухом уся сім'я зібралася в іншій кімнаті.
Я обычно на кухне, после работы я приехала, хотела готовить ужин, а муж говорит: идем немножко отдохнем. Мы сидели в комнате, пришли дети, собака. Вот. Но мы редко собираемся, нету такого времени, чтобы мы там все сидели как бы долгое время. Это мы, наверное, минут 15 просто сидели в комнате все рядышком. И все это произошло одномоментно.
Диван був завалений уламками скла і бетону, тож в цьому приміщенні навряд чи хтось би вижив. Той факт, що вся сім'я вціліла, Анастасія називає неабияким везінням. У сусідній кімнаті вікно значно менше, тож і уламків від нього менше в рази.
Полностью все со стеклопакетами, рамы, ну, вот полностью все вынесло. Во всех комнатах, в кухне. Рам нигде нет, они даже с откосами, вот на кухне даже откосов нету, там откосы даже снесло.
За іронією долі, квартиру ще й затопило. Комунальники вночі відновили водопостачання в будинку і кілька поверхів додатково залило водою. Вже зараз відомо, що не підлягає ремонту щонайменше 97 квартир. Зараз будинок вивчають експерти, які за 2 тижні винесуть свій вердикт. Скільки ще під'їздів потрібно буде розібрати. У міській раді вже пообіцяли власникам грошове відшкодування за зруйноване житло.
Компенсация от городского совета будет до 1 миллиона гривен. Сейчас механизм полностью еще разрабатывается весь, то есть это будет не просто миллион гривен.
Анастасія Фандієва ще не знає, залишиться її квартира чи під'їзд розберуть, але впевнена, коли звідси забере усі речі, ні вона, ні її діти ніколи сюди не повернуться. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Мешканцям Дніпропетровщини пропонують долучитися до платформи «ЕкоЗагроза». Її мета – фіксація на місцях та аналіз впливу воєнної агресії та інших чинників на екологію. А ще попередження загроз довкіллю. Для зручності користування «ЕкоЗагроза» має веб-версію та мобільний додаток. За допомогою спеціального ресурсу у режимі реального часу можна дізнатися, що з водоймами, лісами та повітрям у конкретному населеному пункті. Важливо! Ресурс також дозволяє звернути увагу фахівців на конкретну екологічну загрозу. Тому людей на місцях просять повідомляти про випадки, що шкодять навколишньому середовищу. Звернутися онлайн до спеціалістів можна із питанням стихійних сміттєзвалищ, забруднення річок чи фактів незаконного вилову риби. Підкріпити інформацію бажано фотофіксацію проблеми, наголошують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Майже тиждень аварійна труба опалення затоплює квартиру пенсіонерки. На вулиці Новосельній в Триповерхівці ще 13 січня на горищі прорвало трубу. Жінка, котра проживає на верхньому поверсі, і досі вимочує ганчірки та підставляє відро. А керуюча ОСББ відмовляється проводити ремонтні роботи, аргументуючи це заборгованістю жінки та інших мешканців по сплаті внесків. Докладно в ситуації розбиралася наша знімальна група.
13 січня на горищі триповерхового будинку за адресою Новосельна, 15 прорвало трубу опалення. Вся вода тече пані Наталії в квартиру, котра проживає на верхньому поверсі. Ванну кімнату затоплює вже майже тиждень. Жінка вимушена кілька разів на день виносити відро з водою та вимочувати ганчірки. Вона звернулася до керуючої ОСББ, але та відмовила у ремонті труби через заборгованість. Наталія пояснює, оплачувати внески немає змоги. В жінки онкологічне захворювання, тож всі кошти йдуть на лікування.
Я еще раз говорю, я больной человек. Вот у меня все деньги уходят на лекарства. И я не могу. А пенсия у меня 2200. Вот. И я не могу платить ей. Я просила у нее реструктуризацию долга. Она мне тоже не дала реструктуризацию для того, чтобы я получала субсидию. Она мне тоже не дала, сказала только на год. Ну, что такое год? Это ничего.
Жінка звернулася до сантехніка. Він порахував ремонт труби вартістю в 1000 гривень. Однак керуюча ОСББ не дозволила проводити ремонт та виставила жінці кошторис, що склав інший спеціаліст на суму 3000 гривень.
Она хочет только, чтобы я платила на ОСББ и столько, сколько скажет она. Сантехник мне сказал, ну, ориентировочно 1000, ну, плюс-минус. Она хочет 3600.
Вот, понимаете, <laughs> разница достаточно существенна.
Ми зв'язалися з керуючою цього будинку. Голова ОСББ коментує, борг у пані Наталії майже 19 тисяч. Щодо труби, то вона стара та аварійна, проте ремонтувати її не збираються, адже загальний борг по будинку майже 60 тисяч і на відновлення комунікацій бюджету немає. Через несплату мешканців минулоріч також не вдалося зробити відмостки за програмою співфінансування, адже необхідної суми для участі не знайшлося.
Вона не хоче виконувати закони, а ми фінансуємося внесками. У нас інших как би, немає істочника фінансування, тому ми думаємо, що или хто є поможе, допоможе, или вона все-таки захоче як-то виконувати закон.
Отже, голова ОСББ виставила жінці кошторис щодо ремонту. Однак, за словами адвоката, труба знаходиться на горищі, а отже вона є спільною власністю мешканців будинку, тому обслуговувати її має саме управління ОСББ.
Навіть якщо в неї є заборгованість, вона не зобов'язана нічого ремонтувати в будинку. Якщо в неї є заборгованість, ну, це, звісно, погано, однак ОСББ повинно було давно подати позовну заяву про стягнення з неї цієї заборгованості, а не накопичувати її, не накопичувати проблему і тепер не знаючи, як її вирішити. Тому що, скоріш за все, ОСББ просто немає коштів, і вони намагаються таким шляхом вирішити свою ситуацію.
Тож, за словами адвоката, якщо відбулося залиття квартири не з провини мешканки, то управління ОСББ має скласти акт про залиття, потім провести експертизу та оцінити рівень пошкодження майна. І вже після цього постраждала мешканка квартири має право звернутися з позовною заявою до ОСББ щодо стягнення збитків. Однак не сплачувати борг – це дійсно порушення закону. Тому якщо мешканці не згодні з тарифами, що були затверджені на загальних зборах, то також можна написати позовну заяву про скасування цих рішень. Ангеліна Машинцева, Дмитро Солодовнік. Новини 9 каналу.
Мова об'єднує. З початком повномасштабного вторгнення більшість російськомовних громадян вирішили покращити знання української. Тому для новоспечених учнів створили безліч різних форматів для вивчення державної. Один із таких – мовний проєкт «Говорю», заснований дніпрянами. 26 аудіо та відеопрограм мають допомогти людям в легкій формі удосконалити свої навички спілкування. Прослуховуючи підкасти на радіо і у соцмережах, вони ненав'язливо спонукають українців почати вживати солов'їну в повсякденному житті, зазначає керівниця проєкту. Тож докладніше про лагідну українізацію далі у сюжеті.
Привіт, я Даня Білий, це Юля Карпова, і ми радіоведучі, які говорять українською мовою.
Я україномовна від народження і придумана я цим світом для того, щоб Даня Білий повноцінно і сповна перейшов на українську.
Ми мали це приховати, щоб ви дізналися про це вже в проєкті. До речі, це проєкт «Говорю». Ми говоримо про перехід на українську мову.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато російськомовних українців вирішили перейти на солов'їну. Утім, багато хто соромиться або ніяковіє, роблячи помилки під час процесу навчання. Тому, щоб підтримати людей, які бажають удосконалити свої навички спілкування, був створений мовний проєкт «Говорю», розповідає керівниця.
Було багато проєктів щодо переходу на українську мову, і ми не єдині, хто робили такий проєкт, але єдині поки в тому, що ми підійшли до нього комплексно, до цього питання. Тобто це були і відеопередачі, які було розповсюджено у всіх соціальних мережах, у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці та на каналі Ютуб.
Крім цього, організатори використали зовнішню рекламу на білбордах у 15 великих містах по всій території України. Також 26 програм проєкту транслювалися на двох національних радіостанціях «Хіт ФМ» та «Байрактар». Ведучими стали відомі діджеї України Юлія Карпова та Даня Білий.
І він був російськомовний. І от з початку вже цієї війни, повномасштабної, він перейшов на українську мову і в ефірі, і в побуті. А Юля, вона з Тернополя, вона з народження україномовна. І от такий тандем вийшов класний, коли Даня намагається говорити, Юля його десь поправляти, десь пояснювати йому якісь. Тобто Даня як приклад того, як людина перейшла на українську мову.
Наталія впевнена, такий проєкт в ненав'язливій формі та за допомогою якісного контенту допоможе багатьом заговорити українською в побуті. Тому зупинятися не планують, а хочуть і надалі розвивати цю ідею. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Слідкуємо за розвитком подій. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. Тримаємося, піклуємося про тих, кому саме зараз потрібна допомога, з вірою у наших людей та перемогу.